Вітаю вас, шановні глядачі! У природі величезна кількість тварин, розмір і сила яких не співмірні між собою. Людина не найсильніша і не найспритніша в дикому світі. А хто ж тоді найсильніший? Щоб дізнатися ім'я Шварценеггерів серед чотирилапих, треба зіставити співвідношення маси тіла і ваги вантажів, що піднімаються цими тваринами. Пропонуємо вашій увазі дізнатися, хто ж з тварин найсильніший. Серед десятки лідерів будуть і ті, що живуть у нашій місцевості, і ті, яких можемо побачити лише в зоопарках чи по телевізору. Щодо сили, все ж таки братимемо до уваги і те, хто піднімає вантажі більші, ніж можемо підняти ми самі. Тож почнемо. Всі ми знаємо індійського слона. Живуть в нас вони лише в зоопарках, звіринцях та в циркові. Як говорить Оксфордська енциклопедія, слон здатний підняти кілька тонн ваги. Цю особливість сповна використовують жителі Індії, Непалу та інших азійських країн. Слон тут і підіймач, і перевізник, і навіть громадський транспорт. З одного боку піднімати кілька тонн – це багато, а з іншого – це більше лише в 1,7 разів від власної ваги слона. Ще один силач – це бугай. Бугаї – це масивні й сильні самці великої рогатої худоби. Здавна наші пращури-українці використовували їх для транспортування вантажів і обробітку землі. Бугай, а точніше віл, здатний тягнути аж до 900 кг вантажів, що в 1,5 рази перевищує його масу. Наступним є ведмідь. Цей, здавалося б, страшний хижак, здатний підняти лише вагу рівну вагі свого тіла. Правда, для людини і це дуже й дуже багато, а саме більше 500 кг. Цих сильних та напрочуд спритних тварин зараз ми можемо бачити лише в зоопарках та в циркові. Хоча раніше вони мешкали на території України. Ведмеді досить легко піддаються дресируванню і в деяких номерах піднімають і крутять один одного. Наступною є героїня фільмів жахів Анаконда. Жителька Амазонки вважається однією з найсильніших змій на планеті. Маса її тіла досягає 250 і більше кілограмів. І хоча вантажів вона не тягає, але здатна задушити і проковтнути жертву розміром з неї саму. Були випадки, коли анаконди ковтали крокодилів, корів та навіть людей. Вінценосний орел вважається одним з найбільш сильних птахів у світі. Він люто і блискавично атакує, причому не тільки мавп, але й хижаків, а також і людей.
У повітря орел може підняти здобич, яка перевищує його власну вагу в 4 рази, тобто майже 70 кілограмів. Тому, якщо будете гуляти в африканській саванні, остерігайтеся орлів, що ширяють в небі. А ось орел, який сидить на гілці, куди безпечніший. Про це знають навіть мавпи, які дражнять і хапають його за ноги. Але варто орлу піднятися до небес, мавпи вмить зникають, ховаючись від нього в хащах. Ще один представник Африки – це горила. Крім страхітливої зовнішності, горили ще й дуже сильні. Це доводить той факт, що, похваляючись своєю силою перед суперниками в шлюбний період, самці здатні підняти величезні камені. Найбільший з них може перевищувати вагу тварини в 10 разів. А маса самців горил в середньому становить 200 кг, тому камінь масою може бути аж до 2 тонн. Зустрічей з горилами уникають навіть леопарди. Це теж, як відомо, не слабкі тварини. Зрозуміло, бо тільки ікла самця горили досягають 5 см і здатні завдавати будь-яким хижакам страхітливі рани. Наступним у десятці лідерів нас буде мураха. Цей хижак страшніший навіть за горилу. Для комах, звичайно. Саме мураха вважається одним із найсильніших тварин на планеті. Звичайні мурахи, що будують мурашники в вашому саду, здатні підняти вагу, яка в 20 разів перевищує їх власну. А мураха-листоріз аж в 50. А ще ці маленькі істоти – прекрасні борці. Вони здатні відправити в нокаут будь-яких комах, які навіть сильніші і агресивніші від них. Наступним є жук-носоріг. Неймовірно, але цей симпатичний жучок, якого всі ми неодмінно хотіли б заховати в сірникову коробочку, здатний піднімати вагу, уявіть, аж у 850 разів більшу, ніж вага його власного тіла. Уявляєте, скільки міг би підняти цей жук, якби був розміром, приміром, слона? Ріг жука-носорога – його гордість. Розмір та стан рогу показують, наскільки самець сильний і здоровий. Цими ознаками і керуються самки при виборі партнера. Здавалося б, така сила – це межа. Але ні, є ще жук-гнойовик. Розміри одного з найсильніших істот на землі і традиційного об'єкта жартів з боку людей не перевищують 3-7 см. А от вага, яку здатний підняти цей жук, важча за нього, уявіть, в 1140 разів. Цей жук був священним в стародавньому Єгипті через те, що символізував життя після смерті.
І наостанок рекордсмен. Лідер нашого рейтингу – панцирний кліщ. Ця мікроскопічна істота не підніме навіть чашку з кавою, яку з легкістю піднімає кожен з нас вранці. І все ж цей силач здатний підняти вагу, яка в 1180 разів перевищує його власну. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!